Усім привіт! З вами Палич. Друзі, хотів би з вами розібрати бій на мапі Kaunas. Е, попав я сюди, сюди на танчику Firefly шостого рівня. Ми граємо у взводі з привидом. Так от, чим цікавий цей бій, друзі? Поїхав я в квадрат Е шість, Е сім. Бачу, що команда їде, дивіться, по дев'ятій нульовій, досить багато тачок. Ну, коротше, пробую дати підсвіт. І дивіться, ЛТшка їде справа десь там, але все ж таки, дивіться, на ЛТ краще їхати в цей квадрат, де я буду. Зараз ви все зрозумієте. Я сюди досить частенько їжджу на СТшках. Бачите, ось вам і ка ве один. Закаточили ка ве один. Ну і тримаємо на каточку товариша. Нікуди не відпускаємо. Навіть танканув його, він мені блайнд кинув. Все ж таки вийшло його танканути, я не знаю яким чином. Це, <laughs> це реально пощастило. Ну, бачите, висвічую, ВКшечку, вже шістсот сорок асісту є. Про-, прокатую трошки далі. Друзі, бачите, як виходить, що ми світимо просто всі перекатки. Дивіться, яка у тігра <laughs> досить пиптик, дивіться, замість гармати в нього. <laughs> Я, блін, чесно, поржали ми з нього, коли в бою були. Ну, коротше, потихеньку вкидуємо, бачите, він ніяк, до речі, не загоряється, хоча ми йому нормально так розвалили ем те о. Так, далі. Світиться, як мені здається, може бот ВК. Бачите, як їде. Взагалі незрозуміла ціль. Що він робить? Не думаю, що це бот, тому що у ботів трошки інші, здається, нікнейми. Але таке. Уже дві тисячі асісту, тисяча шістсот демеджу. Бачите? Отак робити, як ворожий тігр, не можна. Або ка ве два. Який сенс їм сюди їхати, взагалі не зрозуміло. Краще їхати в місто, до речі, дивіться на мапі, де розмістились союзники. Вони всі на сьомій, восьмій і правіше лініях, розумієте? Ніхто в місто не поїхав. Тому взагалі не зрозуміло чому, до речі. Важкі танки всі там, бачите, вони. Квадрат Е сім, квадрат Д вісім, один взагалі на кемпі стоїть, на еф дев'ять. Ну, вони, до речі, непогано, що там стоять, тому що, е, тому що реально корисно вони. З міста народ прийде, І задефають. Або ж просто засвітять, і ми будемо розуміти, що і як. Забираємо артилерію. У мене тут я, яга четверта. Починає гамселити. Я вже думав кінець. Він, бачите, промазав. Арта промазала, мені пощастило. Не знаю, яким чином я взагалі вижив. Але дуже ми вже там ризикували. Привид, воно, дивіться, поїхав трохи далі. Все ж таки його забрав Т сімдесят один, блін. Трошки щось психанув пацан. Ну, Т сімдесят один і мене міг забрати, але я відступив назад. То, ну, там барабан просто. Там особливо не натанчиш. Та й в мене танк не про танкування. Ну, коротше. Прокатують наші союзнички. Я їду за ними потихеньку. Тим часом з міста приїжджаю, дивіться, Астеха, ЛТшка чомусь на джей нуль аж там десь арту, здається, хотіла там забрати. Але артилерія у нас переїхала, що досить дивно, блін. На шостих-сьомих рівнях артилерія ще й переїжджає, розумієте? Оце дуже дивно бачити. Тут бої, блін, на десятках виходять досить смішні, тому що народ таке творе просто неймовірно. А тут шістки навіть переїжджають. Коротше, залишається три супротивника, бачу естеху на еф шість, та що через місто проїхала. Ну і пробую прокидувати, може їй там на пагорб заїжджаю. Все ж таки залітає вісімдесят п'ятці. Забрати її не виходить, але все ж таки. Дивіться, друзі, весь час дивіться на мапу. Буде вам щастя. Так що така справа. Стараюсь ще закинути в арту, але вона там в сейві. Так що, ну все ж таки, не, дивіться, промазую, <laughs> але кадешка досить швидка. І все ж таки, дивіться, з третього разу, а ну давай, хорош. Все ж таки попав. ЛТшку я вже не встиг забрати. Отакий бій, друзі, в піску. Дякую за увагу, вподобайку та підписочку вашу. Всім до зустрічі, всім пока.